Коротко, інформативно та по ділу. Чудовий комплект на заміну штатки, якісна акустика із приємним цінником, своєї ціни точно вартий. Та й потужність тут не промах. А ось і топ-3. Успішне та безпроблемне встановлення. Бренд молодий, тому в декого можуть виникнути сумніви. Посадочна глибина дійсно вражає, але ж ну не може все бути так солодко.
Had no need to fight tonight, tonight.
Привіт, друзі! От нарешті й дочекались. Сьогодні в нас топ-7 комплектів компонентної акустики для заміни штатки. Розкажемо про плюси і мінуси кожного комплекту коротко, інформативно та по ділу. Вся акустика сьогодні – це компонентки у розмірі 16 см. Цей топ є суб'єктивно нашим баченням, тож якщо ви не згодні з розстановкою місць, будь ласка, чекаємо на вас в коментарях під цим відео. А ми починаємо із сьомого місця, піднімаємось до переможця. На сьомому місці у нас GAS MAD K1-64. Поставляється у картонній упаковці яскравого кольору з усім необхідним: мідбаси, твітера, кросовери та монтажні аксесуари. Мідбас тут із металевою корзиною та ферритовим магнітом. Монтажна глибина 59 мм. Зі звороту дифузор із поліпропілену AMPP, а за ВЧ в комплекті відповідає 20-мм шовковий купольний твітер на неодимі. Комплект видає 80 Вт номіналки із чутливістю 90 дБ. І вже від магнітоли має приємний та збалансований звук. Але любителям басу із фронтальної акустики може бути малувато. Також інструментальна музика – це не їх сильна сторона, але якщо ви слухаєте поп та електронну музику, впораються на ура. Тож заслужене сьоме місце. Чудовий комплект на заміну штатки без зайвих понтів. Якщо тобі важливий і бренд, і приємне звучання, але бюджет доволі обмежений, ця акустика стане в нагоді. В комплекті ж все необхідне для монтажу, а розміри дозволять встановити акустику без проблем в 99% випадків. Шосте місце займає UAudio Patron P6. Якісна акустика із приємним цінником від українського бренду. Ціна на комплект складає 2390 гривень. Тут одразу є декілька цікавих фішок. Мідбасовий динамік має яскравий колір корзини, феритовий магніт та посадочна глибина тут також скромна – 62 мм.
З монтажем не буде питань. На передній частині фазовирівнююча куля та дифузор із поліпропілену. Доповнює мідбас шовковий купольний твітер на неодимі в пластиковому корпусі. В нещодавньому огляді на замірах акустика показала себе із найкращої сторони. Не дивлячись на доволі скромну ціну, комплект не залишить вас без яскравих вражень. Тут і непоганий бас, і врівноважена середина, та й доволі непоганий ВЧ. Так, комплект має невеликі недоліки, але своєї ціни точно вартий. Та навіть більше. І якщо ж хочеш отримати максимум за скромний бюджет, це буде ідеальний вибір. Переходимо до п'ятого місця, яке займає GAS MAD K2-64. Якщо б це був топ симпатій від покупців магазину Decibel, ці динаміки б точно були і в топ-3. Але сьогодні дуже серйозна конкуренція. Якщо дуже коротко про цю акустику, то це GAS MAD K1-64, але значно-значно покращений та потужніший. Мідбасовий динамік вже має відому вам конструкцію з металевою корзиною та дифузором із поліпропілену AMPP. Твітер із шовковим куполом, що додає теплоти і природності звуку. Цей комплект забезпечує більш збалансований звук, де низькі частоти мають вагу, а високі залишаються чіткими. Та й потужність тут не промах – 120 Вт номіналки. Це та сама хороша заміна штатки, яка дозволить отримати збалансований звук тут і зараз, і з великим запасом на майбутнє. Адже якщо ви захочете з часом покращити звук ще більше, то і підсилювач чудово доповнить дану акустику. Четверте місце. DLS Performance Advantage PA 6.20. Ціна 3790 гривень. Оновлена версія PA-шок стала ще кращим варіантом для заміни штатної акустики. Тут мідбасовий динамік із металевою корзиною та феритовим магнітом зі зменшеною до 58 мм посадочною глибиною, що гарантує успішне та безпроблемне встановлення. Компактний 20-мм шовковий купольний твітер на неодимі, що відмінно доповнює мідбасовий динамік високими частотами. Це такі собі динаміки-відмінники. Вони чудові прямо із коробки, грають м'яко, приємно та збалансовано. Хороша мідбасова частина та доволі виразні високі. А завдяки зменшеному до 3 Ом опору відмінно себе покажуть від будь-якого головного пристрою. Якщо ви знайомі з поняттям лагом, то це саме ці динаміки. Чудовий збалансований комплект, який і якістю звуку порадує, і при встановленні не зробить вам додаткових проблем завдяки своїм компактним розмірам. А ось і топ-3, і нашу трійку лідерів відкриває UAudio Malva M6. За 3390 гривень ви отримаєте доволі технологічний комплект компонентки, в якої мідбасовий динамік має дифузор із склотканини, фазовирівнюючу кулю та все це на яскравій штампованій металевій корзині із добротним феритовим магнітом. І при всьому цьому монтажна глибина залишається у розмірі 62 мм. Доповнює мідбас 25-мм шовковий купольний твітер на неодимі. І в нещодавньому огляді також показали себе із найкращої сторони. Комплект чудово забирається вниз, тож зможе порадувати хорошим верхнім басом. Має на диво приємну та рівну характеристику всередині та хороший твітер, що з легкістю дістається 20 тисяч Гц. А отже, отримуємо і яскраві враження у повному діапазоні. Із мінусів акустики можна назвати хіба що нещодавню появу на поличках магазинів. Бренд молодий, тому в декого можуть виникнути сумніви. Але якщо брати до уваги якість звуку та потужність, комплект здатен потягатись із більш дорожчими та іменитими моделями. На другому місці у нас DLS Reference RCS 6.2i. Із невеликим відривом, буквально у декілька міліметрів, на другому місці опинились саме ці динаміки. Тільки зацініть мідбас із конструкцією Shallow. Всередині гібридна магнітна система із неодимовим та феритовим магнітом, дифузор із склотканини та просто неймовірна компактність мідбасу. Посадочна глибина дійсно вражає, адже тут всього 45 мм. Такі динаміки точно стануть будь-де. Доповнює мідбасову композицію чудовий та детальний шовковий купольний твітер на неодимі, який по компактності також не промах. Відмінною рисою саме цього комплекту буде його здатність передавати музичні деталі, особливо на середніх та високих частотах, що робить їх чудовим вибором для складних музичних композицій. Це динаміки, які розкривають свою силу в автомобілях з гарною шумоізоляцією, дозволяючи насолоджуватися всіма нюансами звуку. А якщо в майбутньому ще встановити підсилювач, то яскраві емоції від прослуховування комплекту тільки посиляться. Але ж ну не може все бути так солодко. Де закопана та голка? Не переживайте, із мінусів комплекту тут лише не самий компактний кросовер та не найменший цінник. Але повірте, технології та якість того вартують, а кросовери можна не використовувати при поканальному підключенні. Ось ми і дійшли до нашого переможця JL Audio C1 650. Це новинка на українському ринку, але від американської компанії зі світовим ім'ям. Акустику JL встановлюють у всьому світі. Тому це без перебільшень чудовий як універсальний солдат комплект сьогодні на вершині нашого топу. Компанія JL позиціонує серію C1 якраз для заміни ваших штатних динаміків, але із характеристиками та звуком в рази краще.
Мідбасовий динамік тут із штампованою металевою корзиною та феритовим магнітом. Дифузор із поліпропілену яскравого жовтого кольору із тисненням у вигляді сот. Монтажна глибина також вражає – всього 53 мм. А ще для зручності монтажу в комплекті присутні пластикові проставочні кільця. Ну, у нас же все для заміни штатки, правда? Мідбасову ж частину доповнює компактний 19-мм купольний твітер. Але купол тут із алюмінію із шовковим кантом, що додає їм легкості і швидкості у відтворенні високих частот, роблячи їх відмінним вибором для сучасної музики із безліччю електронних елементів. Ви будете вражені, наскільки круто ці малюки відтворюють високі частоти. Цей комплект відрізняється балансом і деталізацією. У них відмінний та насичений низ, що дозволить отримати добряче басу, хороша збалансована середина та крутий детальний, але при цьому надкомпактний ВЧ. Із мінусів комплекту шкода, що їх не можна встановити одразу два. Але хто знає, куди нас заведе автозвук. Отже, ми розглянули 7 комплектів акустики, кожен із яких має свої унікальні властивості і підходить для різних потреб і бюджетів. Вибір завжди залишається тільки за вами, але пам'ятайте, що якісна акустика – це не лише потужний звук, а й чистота, деталізація і здатність передати всі емоції музики. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і ділитись враженнями в коментарях під цим випуском. До зустрічі в наступних відео Decibel.